Регуляція сегментів у операційному столі для амбулаторної хірургії Golem чотири S. Сегмент голови на пневмоприводі в базі, і його можна, витиснувши дану кнопку, регулювати по куту нахилу від мінус тридцяти до плюс тридцяти. Сегмент спини регулюється електроприводом від плюс сімдесяти, які тут були, до мінус десяти. Трошки нижче горизонтального рівня, що дуже корисно у випадках, коли є Trendelenburg. Тут є Trendelenburg. От виходить протишокове положення. Стіл наразі у мінімальній своїй точці на висоті шістдесят п'ять сантиметрів від рівня підлоги.